Друзі, всім привіт! Сьогодні відео буде для того, щоб вас заспокоїти, що з вашою лохиною все в порядку, адже по цілій Україні пішли значно такі сильні похолодання, навіть заморозки є. І зараз лохина на них реагує. Реагує, як і кожного року, але багато у нас є початківців, які цього не знають і думають, що лохина захворіла або з нею щось не в порядку. Отже, реагують вони, по-перше, тим, що дуже червоніють молоді листя, всі, які зараз порозпускалися, і також вони починають скручуватися, робляться такі хвилясті, втрачають свою таку пряму форму. Також на рахунок самого морозу, щоб ви не переживали, тому що цвіт досить такий морозостійкий у лохини, він витримує шість і більше градусів. Інша ситуація вже з самою зав'язю, але зав'язь буде набагато пізніше, тому надіємося, там вже приморозків не буде. Зараз вам покажу, в якому стані саджанці, яке в них листя, яке листя на посадці моєї лохини, і ви пересвідчитесь, що все в порядку, не переживайте. І ось наші саджанці. Саджанців досить багато. Багато ми попересаджували для їх майбутнього росту, а ще також залишилось багато, щоб ви придбали собі у свої садочки. Не всі сорти однаково реагують на холод. Ось, наприклад, це Blue Gold. В ньому це так не так чітко виражено, хоча де-не-де є почервоніння. Ось зараз ближче покажу. Ось такий листочок, але він тільки так трішки почервонів, ще нічого тут такого в ньому немає. Ось, наприклад, Bluecrop. Тут же трошки більше така реакція пішла на холод. Але листочок ще не скручений. Є сорти, де навіть листочок починає крутитися. Сьогодні у нас приморозок був, такий досить потужний, можна сказати, там градусів три або й нижче було. І ось на горшках ще є. Але це зовсім не страшно, тому що лохина — це йде північна рослина, і вона прекрасно витримує всі приморозки, і особливо її цвіт. Цвіт також витримує десь шість і більше градусів морозу. Інша справа вже з зав'язю. Зав'язь не витримує мороз. А ось це інший сорт. Бачите, тут вже значно все червоніше і фактично почало крутити вже листя. Ось так. Але воно все досить швидко відновлюється і все буде добре з вашими рослинами. Це повторюється так щовесни. Щовесни одна і та сама ситуація. Ну, відповідно, щовесни у нас багато початківців, вони не розуміють, що з їхніми рослинами, і засипають приватними повідомленнями з різними питаннями, як їм лікувати. Не потрібно лікувати, все з лохиною в порядку. А це моя контейнерна посадка. Тут також рослини досить реагують на це похолодання. Ось також листя червоне, скручене, але нічого страшного. Деякі сорти більше реагують, деякі менше. Ну, найбільше сорти такі, як Чандлер, Драпер, ну вони дуже сильно реагують. Там найчервоніше листя, і воно таке найбільш, на вигляд, якби здається, що хворобливе. Хоча насправді це все в порядку з ним.
Ось тут таке почервоніння. Ось так. Показую вам ближче Чандлер. Ось. Такий вигляд. І він такий фактично весь. Таке враження, що у нього вже осінь наступила. Але зараз тільки почнуть вищі температури вночі підніматися, все відновиться і все буде на вигляд гарне і здорове. Ось сорт Драйпер. Ось дивіться, як все чітко видно. Надіюсь, ці холодні температури будуть не досить довго. Скоро температура підніметься і все буде прекрасно цвісти, і опилювачі будуть літати, запилювати наші рослини. Як бачите, деякі сорти вже розпускають цвіт, деякі ще в такому стані. Ну, краще був ось такий ще стан, тому що можуть бути заморозки, а це вже, коли буде зав'язь зелена, принесе вже таку реальну шкоду. Зараз для цвіту цей заморозок ніякої шкоди не приносить. Ось таке сьогодні у нас вийшло відео. Отже, зробимо висновки. Почервоніння і курчавість листя весною – це йде абсолютна норма. Це йде е, така природня реакція лохини на нестачу фосфора, тому що е, лохина погано засвоює фосфор при холодних температурах. Як тільки починаються холодні температури, листя червоніє, трошки його починає крутити, але потім все швидко відновлюється. Також пам'ятайте, що не варто боятися приморозків тоді, коли йде цвітіння, тому що це є північна рослина і цвіт лохини витримує досить таки низькі температури. Інша справа вже буде з зав'язю, тому що зав'язь не витримує високі температури, але це вже десь буде за середину травня. Підписуйтеся на канал, ставте лайки, пам'ятайте, що це досить важливо для розвитку мого каналу. Ну і хто бажає посадити собі саджанці, отримати консультацію, як їх садити, і все також для їх посадки, звертайтеся. Все, всім на все добре, до побачення.